Президент С Ш А Дональд Трамп похвалив на прес-конференції президента Туреччини Реджепа Ердогана. Він назвав його розумним, наполегливим, але зауважив, що Туреччина недружньо захопила Сирію. І дійсно, Туреччина була в курсі, як тепер вже стало зрозуміло, цього початку наступу двадцять сьомого листопада повстанців проти Басара, Башара Асада. Також вона підтримувала певні військові загони. Більш того, міністр закордонних справ Туреччини у п'ятницю на турецькому телебаченні заявив, що саме Туреччина звернулася до Ірану і Росії, щоб вони не втручалися, бо нема вже там жодного сенсу це робити. І Туреччина свої національні інтереси дуже і дуже добре у цьому випадку втілює в життя і захищає. Отже, тепер подивимося, як буде розвиватися ситуація в Сирії, бо Сирія насправді може бути розділеною. На півдні там Ізраїль створив таку зону безпеку, санітарну, демілітаризовану, можна, вів, вів свої війська, завдавав, до речі, ударів серйозних по військовим об'єктам Сирії, потопив флот, військовий флот Сирії. І Туреччина також певна територія, так вона відтіснила курдів, і ця територія також навряд чи, ну, найближчим часом може бути за владою, яка зараз має перехідний такий період в Сирії до першого березня.